Що виступаєте ви конкретно, коли ми говоримо сьогодні про гральний бізнес? Яка з цих трьох моделей, яку я вже попередньо назвала, найбільш сьогодні була б адекватною і характерною для нашого суспільства, пане Сергію?
Я думаю, що тут єдиних рецептів ми не можемо дати, але сам фактор того, що в нас громадське суспільство сьогодні знаходиться на етапі створення, і громадське суспільство сьогодні не може контролювати взагалі і повна є безвідповідальність і бездіяльність влади, то я думаю, що в нашій країні було б найкраще це винести ігрові автомати за територію великих міст. Тобто створити певні ігрові зони, де будуть відбуватися ці ігри. Тому що якщо в нас дозволити в повному об'ємі ігрові автомати, то ми будемо спостерігати те, що діється на сьогоднішній день, тобто більшість з них буде працювати без ліцензії, більшість з них буде, скажімо так, мати досить впливові зв'язки, які їх будуть підтримувати, скажімо, це зв'язки в міліції, в правоохоронних органах, ну, назвемо в цілому. Да? І з цим це явище побороти взагалі буде неможливо, тому що в нас на сьогоднішній день дозволяють грати як школярам, як студентам, як батькам, як всім дозволяється грати, і це не є нормально. Тобто я вважаю, що якщо в нас буде такий законопроект, то в першу чергу, то якщо ти хочеш зайти грати, ти маєш показати перше це посвідчення особи, ця особа записується, і він тоді може продовжувати далі грати.
Тобто ви виступаєте більше за комплексний такий підхід, не розмежовуючи.
За комплексно. І дозволити грати особам віком, які досягли більше 21 року.
Дякую, пане Сергію.